Не можу терпіти цю біль, не можу хромати, не можу ходити, а ходити хочу.
До нас звернулася пацієнтка на повторну операцію по заміні кульшового суглоба малоінвазивною технікою Суперпад. Пацієнтка вже сьогодні третя доба з моменту операції, пацієнтка готується на виписку, активно ходить, реабілітується, відновлюється. Як пройшла ваша операція?
Замечательно.
Боялись операції?
М, Я второй раз на операции, но немножко все равно волнение было, немножко боялась. Операция пришла, прошла замечательно. М, Уснула, проснулась, ничего не чувствовала. Послеоперационный период.
Що для вас стало вирішальним моментом, коли ви сказали, що я готова йти на операцію? Не можу терпіти цю біль.
Не можу терпіти цю біль, не можу хромати, не можу ходити, а ходити хочу.
Хочете, хочете бігати.
Бігати хочу, да, хочу бігати.
Ну, правильно. Що можете сказати людям, які живуть з таким болем?
С таким болем, люди, не живите, а когда только начинается, лучше сразу идите и не затягивайте. Вот что я могу сказать. Затянете, чем дальше, тем все будет хуже и хуже. Лечения от этого нет, вам скажет любой врач и вам скажет любой человек, который через это прошел. А сразу идите. Лучше идите, оперируйтесь, и вы будете нормальным, здоровым человеком, нормально ходить.
Дякую вам за гарний відгук. Успішного вам і швидкого відновлення та міцного здоров'я.